Всім привіт! Вітаю вас в шостій серії проходження гри Ostriv. Так, у нас на екрані панорама нашого селища і падає сніг. І сьогодні особливе свято Різдво Христове. Відповідно, ця серія буде присвячена саме цій події. Так, зараз у нас грудень за вікном і на ваших екранах в грі. От, відповідно, в мене в грі зараз тисяча сімсот двадцять п'ятий рік, а це означає, що сьогодні рівно триста років між сьогоденням і подіями у грі. От, і оцей прекрасний день. В грі тут падає сніг, в нас за вікном трошечки тепліше і без снігу. От, і я вирішив цю серію присвятити саме Різдву Христовому. От, всі, хто святкує, то вітаю вас з цим великим святом. Христос народився. От, а для цінителів грі, хто не святкує, просто приємного перегляду. От. Добре. Будемо ми цю серію якось так обговорювати з різдвяних таких святкових тонах. Так, у нас якраз зараз падає сніг. Я почав з ем, локації, яка найбільш подібна і підходить для ем, історії. Так. У мене тут ясла мала би бути. Оскільки в грі декору з яслами нема, в мене є просто копиця сіна, от і овечки ось тут живуть. Всі знаєте, що народжений маленький Ісус був саме десь в подібній локації. От, ну, уявимо, що це відповідає легенді. Так, добре. Далі ми рухаємося по нашому поселенні. В мене в грудні і в січні більшість працівників не працює. Я їм дав вихідні. Відповідно, вони ходять і роблять справи, пов'язані з підготовкою до е, святвечора і до Різдва. Так, от вони собі йдуть. У нас зараз е, сніг покриває наше, наші поля, наші ем, стежки, дороги, дахи снігом. От, і ми можемо прогулятися по певних локаціях, які у нас є. Так? Для українського селища є дуже важливим ферма і те, що ми е, вирощуємо на ній, так? Хліб і іншу поживну, поживні ресурси. Відповідно, останній сніп зібраний на полі. Це пшениця може бути, жито, чи інше щось. Ми його забираємо і ставимо в кожній хатинці у вигляді дідуха. Так, дідухи – це дань, так би мовити, предкам, воно і в назві так є, дід і дух. От, відповідно, ми дякуємо за хороший врожай в минулому році і надіємося, що у нас буде такий самий або кращий врожай в наступному. От, відповідно, ця традиція з дідухом, е, поставленим в кутку хати, в нас спокон віків українського народу і української культури. Я думаю, що у кожній хатинці мав би бути дідух. От, ну, гра це цього не передбачає, але ми уявимо, що у нас зараз в кожній хатинці є по дідуху. От, десь діти готуються до вертепів, хтось робить зірки різдвяні, хтось вчить коляду. От, і зараз вони десь будуть ходити, можливо, оце коляднички пішли, так, можливо, вони колядують, потім будуть щедрувати і тому подібне, і тому подібне. От, так, дітки ходять досить активненько у нас зимою. Так, це основний момент, коли діти заробляли гроші. А старші, так, якщо діти заробляють гроші або смаколики, я не знаю, в цей час, напевно, більше смаколики були. От, а батьки от ходять і готуються до приготування святкового столу. Я також про це подбав. От, і вирішив для них організувати в центрі нашого поселення. Так, далі ми гуляємо по нашому селу, от хтось щось навіть несе. От я вирішив організувати нам в центрі села. Зараз ми підійдемо сюди. Ярмарок, різдвяний святковий ярмарок. Так, і відповідно у нас тут будуть певні е, продукти, які мають бути на різдвяному столі. Так, можливо, ви догадалися, що вчора вийшла серія, де я будував ось цю прекрасну церкву і дзвіницю. От в мене тут вимальовується ось така чудова площа центральна, так, де є сільська рада, де є школа, де є ем, церква. Відповідно, тут доречний буде ярмарок, базар, ринок, як хочете. Ну і, відповідно, тут основні такі виробництва і торгівля. Все досить логічно і закономірно. Так, люди тут щось зношують. Давайте я, напевне, увімкну більше менюшечку. От, до нас хтось приїхав. От, працівники торгівлі, як в реальності, так і в грі, не мають свят, <laughs> не мають вихідних, відповідно, працюють за всіх. От, працівникам торгівлі окремий привіт.
От. Так, це я позабираю. Не, не забирається. Так, що ж у нас передбачено на нашому ярмарку? Медовуха, горілка, сушня, мед. Так, медовуха до святкового столу, хто вживає. Горілку ми, в принципі, не встигли завести, нікуди не встигли виробити, але, можливо, хтось щось принесе. Сушня. Сушня дуже важливий такий продукт, і того року у нас вперше в поселенні вродив перший врожай яблук на ось цьому саду. Так, і відповідно у нас є сушня, з якої ми зможемо приготувати узвар, одну з дванадцяти страв. Мед – основне, основний підсолоджувач і продукт, за допомогою якого готували смаколики для дітей, ну і медовуху для дорослих. Зараз нам це все принесуть, медовуха вже є, мед, я думаю, зараз появиться у нас і так. Далі. З м'яса у нас на даний момент є тільки курятина. Я не знаю, чи це різдвяна страва, чи це різдвяний продукт, ну але знову ж таки, вона у нас є в асортименті, тому я вирішив поставити, нехай купують наші мешканці курятину. Яйця, борошно, олія. сто відсотків продукти, які приймають участь в приготуванні певних страв. Так? Борошно, яйця, олія використовуються в приготуванні вареників, пампушків та інших е- наїдків. Так? Знову ж таки, дванадцять страв, не забуваємо про них. Тут аналогічний списочок, тільки я ще додав солі. Аналогічно сіль ми почали виготовляти в попередній серії. От сіль має бути за столом святковим сто відсотків. О, і особливо сіль в українській культурі – це досить важливий продукт. Так, я згадував про сіль, про чумаків у першому своєму сезончику. У мене там навіть є ціла історія про, про чумаків. Так, далі. Знову ж таки, повторимося, сушня, яблука, мед, щоб запекти якісь смаколики в меду зробити і тому подібне. Ну і молоко теж як продукт може бути використаний в приготуванні певних продуктів. Е, далі. Гречка і горох. Горох також є на святковому різдвяному столі. У нас він є в асортименті, ну і гречка аналогічно. Так, українці досить часто використовують гречку в різних, приготуванні різних страв, всякі гречаники, голубці з гречкою і тому подібне. Далі. Риба, сушена риба. Різна риба у нас на столі в ці свята. Відповідно, у нас є два види риби. Ось вам яточка з рибою. Буряки, капуста. Згадував вже про голубці різні, бурячки можуть бути і тому подібне. Також ці продукти мають бути на святковому українському різдвяному столі. Ця яточка у нас буде з цибулею, хроном, часником.
Хрін має бути на столі разом в поєднанні з бурячками. Це досить хороше таке поєднання. Цибуля також використовується в різних стравах. Ну і часник. Часник разом з сіллю займає окреме почесне місце на нашому столі. Е, кабачки, морква, гарбузи, картопля. Я розумію, що це не найсвятковіші продукти, але знову ж таки для різноманіття також вони присутні в нас на ярмарку. І також, оскільки це у нас святковий ярмарок, люди мали би підготувати себе, оновивши собі одяг, оновивши собі взуття. Відповідно, у нас є яточка з такими продуктами. Десь працівниця затримується, я думаю, вона зараз десь підійде впродовж серії. От, і дрова, так, щоб наші мешканці зимою не мерзли. Відповідно, дрова мають продаватися досить-досить регулярно і в різних м, локаціях, щоб їм не приходилось далеко бігати. Та, тому що одна з причин виїзду з нашого села – це те, що вони не знайшли собі дров, тому дрова мають бути. От, відповідно, і найголовніше, так, різдвяне, це, напевно, церква, кап- капличка, дзвіниця, у нас вона присутня. От, шкода, що поки що розробник не додав ніяких от таких святкових прикрас, ніяких дідухів нема, нічого такого. От, нема ніяких дійств, так, ми там колись говорили про те, що було би прикольно зробити щось на Пасху. До речі, в мене є випуск про Пасху, окремий, там подібна історія була. Розказував, дивіться, є з кошечком хтось, де? По продукти. Все, як я і розказую. От, в мене є серія про Великдень, досить непогана, але, знову ж таки, зараз у нас Різдво, тому вирішив не зраджувати традиції і зробити щось подібне в нашому поселенні. Тим більше сьогодні такий день, який співпадає з, з тим, що я розказую в грі. Такс, е, також було би прикольно, якби розробник додав оці всі події, святкування, хоча б не кожен рік, хоча б там раз в десять років, щоб вони якісь там дійства вискакували на, на, на екрані чи щось типу того, щоб було більше прикрас, так, різдвяних, великодніх, різних. Ми могли поставити ті самі дідухи посередині нашого поселення, так, от у Львові, наприклад, є традиція ставити величезного дідуха в центрі міста. От, ялинка, ялинка, мабуть, не є супер українською традицією ставити, рубати, прикрашати ялинку. А от дідух, так, дідух це, це наше, це дань природі, це дань е, предкам нашим, відповідно, це більш наше, наше культурне. От також було би прикольно, якби додали якісь, не знаю, ті самі зірки і тому подібне, щоб коляднички ходили там з зірками, з вертепами. Шопку можна би було поставити, так? Я не знаю, чи вдасться мені на обкладинку додати десь тут якусь шопку, от, чи щось типу того. Ну, але це би було прикольно, чисто автентично в українському такому ідентифікації українські, так, у нас мало би це все бути. Ну, але знову ж таки, надіємося, що все це колись появиться. Так, окей, я як хороший голова села в ці сніжні морозні дні вирішив роздати щедру або не дуже щедру коляду нашим сім'ям, в кого є дітки. Так, я буду дивитися, в кого є маленькі дітки, там до п'ятнадцяти років, і буду роздавати їм по десять карбованців, наприклад. Раз, два, три. То я вже забагато дав, так? п'ятнадцять. Ну, добре, дамо по, по, комусь по п'ятнадцять. Тут дві дитинки дамо двадцять. Тут дві дитинки також дамо двадцять. Тут дорослі такі парубки, не будемо давати нічого, тим більше в них є достатньо грошей, достатньо заробітку, і продуктів в них також є досить непогано. Так, тут є маленький Олексійко, десять карбованців ми їм відсипемо. Так, тут є аж троє діточок, дамо їм трошечки більше. Тут є декілька, тут також вже досить дорослі і заможна така сім'я, відповідно їм нічого не даємо. Так, ідемо далі. То у нас тут три дитинки. Раз, два, три. Тут один хлопчик, маленький Владиславчик. Будь ласка. Тут поки що без діток, тому нічого не даємо. Заробляйте і грошики, і діток. Так, тут є дві дитини. Тут є дві дитини, добре. Так, в сім'ї наших ковалів, чи хто там у нас живе, три дитини. Даємо грошики. Тут Юлія маленька, також відсипемо їй трошечки грошенят. Маленькому Олексі за коляду дамо трошечки грошей. Так, цю сім'ю зайдемо. Так, тут досить заможні, тут також заможні живуть. Ну, в принципі, перші сім'ї, вони одні з найзаможніших в нашому поселенні. Але, знову ж таки, ми даємо не батькам кошти, а діткам. Я надіюся, вони ходять зараз по хатах і розказують про те, що Христос народився, так? Колядками, щедрівками та іншими вінчуваннями. Ну, в принципі, тут одній дитині ми дамо грошей. Досить багато сімей, де є по три дитини. Це прикольно.
Е, випадково дав, ну але нехай буде. Добре, можливо, пенсіонерам також потрібна якась допомога. Вроді нікого не забув. Так, вони далі в мене тут ходять, щедрують, мандрують. Також я в попередній серії будував корчму, от, але корчмарі до мене не заїхали, бо мені треба двісті людей населення. От, і я думав над тим, де ставити церкву і центральну площу, так, хотілося б ось тут біля вогнища. От, ну, але, але, мені здається, що ось тут локація на порядок вигідніша і краща, так, це буде реально центр селища. Якщо ми буде це село, сюди ми будемо ще розвиватися, сюди, от, а на цьому острові, можливо, буде місто. Так, коляду ми роздали. У нас тут е, доходить, в принципі, дата до Різдвяної. І поки в нас тут в такому розміреному темпі йде гра, ми не спішимо нічого будувати. В принципі, будівельники в мене є, вони на роботі, але вони нічого не будують, тому що я поставив все на паузу. Так, свята є свята, вихідні є вихідні, відповідно, ніхто нічого не робить. Ми тут ходимо по е, селищу, в гості, спостерігаємо за такою великолюдною, так, е, вулицею. Вони ходять по справах, я надіюсь, вони ходять в гості. Один до одного, колядують, щедрують. От, е, і хотів запитати у вас, глядачів, які у вас є різдвяні традиції, спогади. Так, я вже згадував про щедрівки колядки, я вже згадував про дідуха. От, пам'ятаю, що колись у бабусі е, ми підкидали кутю в стелю, так, ложку куті підкидали. Також ставили під святковий стіл трішечки соломи, так, на кожен кут. Вроді ставили часник, щось таке, і маленькі дітки залазили під стіл і кукурікали, так, для того, щоб курочки в наступному році давали більше м- яєць, так. От, і, відповідно, хазяйства мали що їсти і могли собі готувати більше і більше страв різних. От, посівання, це, напевно, окрема традиція. Зранку хлопчики ходили чотирнадцятого січня, це по-старому. От, в принципі, я коли малий був, то ще чотирнадцятого числа ходили, посівали, відповідно, і дев'ятнадцятого на водохреща ходили і щедрували дівчата. Зараз по-новому воно трошечки збилося, але я думаю, знову ж таки, не прив'язуватися до дат, а будемо прив'язуватися до м- свята самого.
Відповідно, на другий тиждень після Різдва у нас посівають, а на третю вечерю у нас щедрують. От якось так було в моєму дитинстві, тож ви напишіть, як було у вашому дитинстві, які традиції ви пам'ятаєте. Досить цікаво е, почитати. Е, хотів би додати, що, як логічно і видно з назви мого каналу, я сам з Львівщини, от, але деякі роки так святкував на Тернопільщині. Відповідно, в мене трошечки розмиті е, ось ці спогади в плані різних традицій. В кожному регіоні традиції свої, де-не-де є свої навіть страви святкові. От, тому я згадував те, що було в Львівській-Тернопільській області. Ви можете в коментарях написати, як це було у вашому регіоні, з якого ви, до речі, регіону. От, які у вас спогади йдуть святкові і які традиції взагалі у вас є. Такс. Дивіться, реально діти ходять тут собі колядувати. <laughs> Я надіюся, їх там не ображають і як мінімум дають якісь медівники або яблука чи щось типу того. Якось воно ось так це в мене виглядає. Так, будемо уявляти, що тут стоїть е, вертеп святковий, тут стоять якісь люди, колядують, тут стоїть шопка, так, з е, народженням Христа і тому подібне, і тому подібні, і тому подібні різдвяні прикраси. Не ті маркетингові, які зараз є, так, подарунки червоно-зелені, от, носочки і тому подібне, а саме те, що було притаманне нашій українській культурі. От ця гра, вона реально досить крутезна і автентична, так? Ти коли в неї граєш, особливо в такому розміреному, повільному темпі, можна багато про що говорити, багато про що згадувати, де що, можливо, навіть подібне до того, що реально збереглося в селах українських. Можливо, десь в когось церква подібна побудована, можливо, десь міська рада, школа в подібному форматі, можливо, десь збереглися хатки, мазанки, можливо, ось такі з очеретяним дахом, стріхою. От. І коли ти так гуляєш по поселенню, розглядаєш цих всіх персонажів, таке відчуття, ніби переносишся на триста років назад і хочеш прожити цей день святковий в от такій атмосфері. Дивіться, реально в гості пішли. От, так, ще додає такої ностальгії саме ось ці засніжені краєвиди, замерзла річка.
Вулики під снігом, дахи, стріхи під снігом. Дивіться, дивіться, тут взагалі так багатолюдно. <laughs> Реально вони ходять в гості один до одного. Це, це дуже прикольно. Так, з наших димарів ідуть, іде дим, відповідно, готують, гріються, святкують. От. І я надіюся, ви також маєте змогу зараз в колі сім'ї святкувати це свято, тому що всі знають, в яких умовах ми зараз живемо. Я хотів би подякувати нашим захисникам, от, які зараз можуть перебувати не в сімейному теплому колі, а в холодному окопі. Відповідно, вам низький уклін. Подяка за те, що ви даєте змогу всім українцям святкувати разом в сімейному колі. Дякую вам. От, і на цій ноті я хотів би всіх привітати з прийдешнім Різдвом Христовим, побажати вам миру, здоров'я, благополуччя, злагоди, щоб всі ваші плани збувалися і всього вам найкращого. Ми побачимося вже у наступних серіях.